Вітаю всіх! Пропоную подивитися розклад. Як завжди, коротко про головне, яке питання вам потрібно вирішити негайно. Можливо, щось потребує вашого негайного втручання, а ви про те поки що і не знаєте. Тож, перший варіант і порада. Другий варіант і порада. І третій варіант і порада. Ну, вийшло два аркана, я їх так і залишаю, будемо дивитися, що вам там за поради такі. Перший варіант, яке вам потрібно питання вирішити. Королева жезлів говорить про те, що або вам потрібно е, обрати свою рішучість у певних діях, бути розважливою, покладатися на свою інтуїцію, розвивати свою творчість, можливо, трішки попрацювати, допрацювати над вашою зовнішністю. І, е, можливо, самим ключовим буде те, що вам потрібно налагодити контакти із вашим керівником, особливо, якщо цей керівник у вас є жінка. А тому на ці питання звертайте увагу, вам це потрібно вирішити і негайно. І порада для вас – туз мечів. Туз мечів говорить про те, що а зараз у вас є всі можливості, щоб ви те змогли здійснити, тому що туз мечів рекомендує завжди йти в нове, можливо, якесь навчання вам потрібно пройти, можливо, вам визначитись щось треба і щось нове започаткувати. А тому, якщо вам на підказку вийшла королева жезлів, то саме гарний час, щоб ви це втілили у своє життя. Другий варіант, що для вас? Другому варіанту також вийшло три аркана. А тому дивимося. Для вас потрібно вирішити наразі питання, можливо, фінансів або вашого ресурсу. У вас зараз відкриваються нові можливості, є нові шанси. Ви можете рухатися до того, що ви собі обрали. І у більшому ступені це буде знаходитися у матеріальному світі. Тобто ваші фінанси, ваша робота, ваше здоров'я, те, що ви повинні для себе мати і чим насолоджуватися, то його потрібно вже розпочинати, не очікувати, коли щось до вас впаде саме, а самим починати діяти. І порада для вас. Дев'ятка пентаклів і двійка кубків говорять про те, що якщо ви почнете діяти по тузу пентаклів, то ви досягнете своїх певних вершин або, можливо, досягнете якогось успіху. Тобто те, що ви будете мати в своєму житті, ви його здобудете самі. І тільки на себе ви можете покладатися і діяти. І якщо ви очікуєте, у вас в партнерських стосунках все буде добре, і в особистих, і у е, в суспільстві, де у вас партнерство, у робочих питаннях, все у вас буде там гаразд. Але ви повинні розуміти, що те, що ви собі задумали, вам потрібно діяти у більшому ступені самим і покладатися на себе. Тоді ви сміливо зможете сказати, що те, що ви маєте, ви самі собі здобули. А тому оті шанси, які вам пропонує Всесвіт, простір, ви повинні їх побачити, взяти і реалізувати. Інакше вони, як завжди, якщо ми не беремо свої шанси, вони пропливають десь далі. Це був другий варіант. Третій варіант. Лицар Пентаклів. Що вам потрібно наразі зробити таке, щоб ваше життя змінилось на краще? А вам потрібно здійснювати або якісь поїздки, або переїзди, хто планував зміну місця проживання, або вирішення фінансових питань, можливо, хто планував поїхати на якісь заробітки, то у вас отакі шанси є, ви можете діяти і будете від того задоволені. Ви будете мати свої фінанси, але в будь-якому випадку діяти вам потрібно не поспіхом, розважливо, виважено. І порада для вас, які для вас поради? Трійка кубків і вежа. Ну, дивіться, вам потрібно зруйнувати якісь певні стереотипи або свої е, такі, знаєте, бажання, які ви, можливо, не могли здолати. Хтось сильно забагато, можливо, відпочивав або насолоджувався просто життям, десь якісь, можливо, посиденьки з друзями, там, можливо, вживання алкогольних напоїв або ще щось такого. І, тобто життя у задоволення. Але вам вежа говорить про те, що прийшов час це зруйнувати. Якщо ви хочете щось заробити, мати свої фінанси, то вам потрібно діяти. По-перше, вам не варто залежати від тих матеріальних статків. Звичайно, без грошей людина існувати в даний час життя не може, але все ж таки бути зацикленим на матеріальних благах, бути залежними від них також неможливо, тому що це руйнує кожну особистість. Людина, яка впадає в залежність, завжди не свободна. Також, можливо, у когось були ну, маніпуляції або вами, або ви маніпулювали, або якісь пристрасті сильні, азарт, можливо, ще щось таке, то вже прийшов час від того відмовитись. Якщо ви хочете отримати свою стабільність і мати свої фінанси в руках, тримати міцно, то вже починайте діяти. Головне, звільніться від того, що вас тримає. Ну, такі у нас були поради. Тож бажаю вам успіхів!